Вас вітає місто Утрехт. Я вперше тут. Я вражена. Неймовірно гарно. Всім привіт з міста Утрехт. Я сьогодні насолоджуюсь цим містом. Я одна, без дитини, без чоловіка. Це просто як вакансія сьогодні. Я сиджу просто на лавочці тут біля всього цього центру. І напроти мене магазини, люди, кафешки. Це те, що я так обожнюю. Просто сидіти, насолоджуватись містом і кайфувати. Ще така погода, сон-, сонечко. І знаєте, ще зелені не прям багато, але вже вона така є. І вона не прикри-, не перекриває всі краєвиди повністю. Я якраз люблю цей період, коли зелень вже є, але не прям супер її багато. Тому кайф. Де я приїхала на автобусі з нашого села, прямий автобус їхати одну годину. Це кайф. Вартість проїзду точно не знаю, але думаю, десь п'ять євро коштує. А ще так прикольно вийшло, в мене ці штани жовті, а вони від бренду Only, назва магазину. Я ніколи не знала цей магазин, але ці штани мені дуже ідеально пасують по, по мені, як шиті. Я завжди думала, як би їх купити ще одні такі. І ось, уявіть, я сиджу прямо біля цього магазину, просто сіла собі на лавочку, і тут цей магазин Only. А мені ці штани просто дали, коли я приїхала тільки з України. У мене не було одягу, і мені просто хтось їх віддав. І ось так от вийшло. <laughs> Ось ці штани, що в мене, сорок євро за одну штуку, за двісті сімдесят. Різні кольори, чорний і такі, і такі, і світлі. Але я вважаю, що це дорого, тому не беру.
Можна взяти як прогулянку на катері, на паромі, відкритому чи закритому. Але я, наскільки знаю, це треба бронювати завчасно, бо так зараз не потрапити. Тому що е, вихідний день, багато людей, гарна погода, і тут не так їх прям багато, як в Амстердамі, цих катерів. Тому, тому так. До речі, в Амстердамі ми були всього двічі, і то ось тільки влітку. А, і на катері так ми і не каталися. Один раз була дуже-дуже жарка погода, дитину не взяли, сказали, що їй буде дуже жарко, що їй може погано бути, тому відмовили нам. А наступний раз ми ходили-ходили, і всі місця на найближчий час були зайняті. Тому так. Цікава така конструкція. А взагалі, якщо чесно, то коли я приїхала в Амстердам перший раз, от мені не зайшло, чесно вам скажу. Місто гарне, дійсно. Але в мене відчуття було таке, що я десь на вокзалі. Ну, по-перше, там дуже поруч вокзал в центрі, і постійно всі люди з багажем, з чемоданами, з валізами. І ми, якраз Lera, пам'ятаю, заснула в нас ще там, і нам діватися було нікуди, бо дуже шумно. І ми сіли в найближчому якомусь маленькому парку, і біля нас куча бомжів було. Е, і ну, просто ми сиділи на цій лавці, і, і отак от було. І тому я не відчула це місто, якось не хотілося гуляти, тому що дуже шумно, дуже багато людей, ти постійно як, які, знаєте, в такомусь натовпі йдеш. А тут ні, тут такого нема. Оце дійсно, за що я люблю а, міста, це за атмосферу. А я люблю, коли гарна така атмосфера, коли, коли ти йдеш і насолоджуєшся, тобі все подобається. Просто ти собі спокійно прогулю-, прогулюєшся, дивишся, кайфуєш. От я дійсно люблю атмосферу. Мені не пам'ятники, ні музеї. Для мене це не дуже важливо. Мені гарна ось картинка і атмосфера самого міста. Оцей смак відчути, смак міста. От я його тут відчуваю і кайфую. Взагалі нідерландці дуже спортивна така нація. Вони постійно спортом займаються, бігають, стрибають, їздять, на лодках по каналах плавають. Для них це головне. В ліс постійно ходять. Ну, це, це для них головне-головне, мені здається. Я думаю, що у нас таких українців такого немає відчуття.
Настрій міста. Також ці хлопці, що е, зліва сидять, звідти йде аромат якоїсь трави. Мабуть, курять щось таке. Так, ну тут внизу сміття дуже багато валяється. Тут і мусорні баки, і навколо там я пройшла біля тих хлопців, що щось там в них куриться таке, то дуже багато сміття. А ще знаю, у нас вчителька на нідерландських курсах. Вона проживає саме в Утрехті, десь в центральному районі, тобто в старому місті, і каже, що в них в будинках, прямо в квартирах є миші. Розумієте, так? Тому про приватний сектор тут нема що й казати, якщо миші є прямо в таких будинках стари, старих. І це нормально. Ну, звісно, не нормально, але вони звикли вже. Постійно борються з цим. Це трошки далі вже від центру, менше людей тут. Але там не було прям супер багато. Дуже подобається.
І усюди велики. Просто усюди. Тут машин взагалі в місті немає в центрі. Тільки велики. Ось цей кордон, де велики закінчуються, і в центрі починається трошки автівок парковка. І там внизу канал іде. Не знаю, скільки коштує паркування, але, думаю, достатньо дорого. А ось і вартість паркування. За годину сім п'ятдесят. Там є ще абонементи деякі, а так сім п'ятдесят за годину. У цьому місці, де я тільки що знімала. Спускають на воду. Угу. Я ж кажу, що нація дуже спортивна. І дуже багато людей літнього віку катаються. Ну, взагалі, для них спорт – це все, мені здається. От люблять вони це. Ну, не зря кажуть, що Нідерланди – це прям така, знаєте, постійно ліси-ліси, села. І ось так, тому вони спортсмени всі. Яка милота, пара і дві собачки. Насолоджуються собі. Каштани, каштани.
Like, you know that vibes, like you sit there, you put the tripod there, and then you get and you just record, you know?
Тут шоппинг, шоппинг, шоппинг. Торгівельний центр. Тут є все. І мені саме туди. Магазин Primark. Дорога. Жодного авто, тільки таксі і автобуси, і велосипеди. Всім дякую за перегляд, всім неймовірного настрою, всім до зустрічі і всім па-па!